Хто проти? Утримався? Немає. Рішення прийнято.
Хотілося вибрати людину, яка дійсно воювала, служила, яка зсередини знає, як важко зараз тим хлопцям, особливо які там після поранень, після контузії, які звільнилися, їм зараз повернутися у суспільне це життя цивільне важко. І тому потрібно, щоб людина була та, яка їх дійсно зрозуміє.
Найбільше набрав Кошовий Олександр, 62 голоси.
22-го року я був релокований зі своїм підприємством. Одне з перших питань для мене – це об'єднання зусиль побратимів і всіх, хто постраждав від цієї війни, об'єднати зусилля і розбудовувати цей регіон, підготувати для наших побратимів, захисників, які повернуться з фронту. Я розумію, які є проблемні питання, які на сьогодні виклики для нас, і я вирішив взяти на себе відповідальність, зібрати команду потужну і системно працювати для втілення ветеранської політики, для підтримки всіх напрямків.
Для того, щоб просто це все швидше робити, не рахувати.
Без УБД зайшли і проголосували.
Так ми
Бо вони, блядь, не зареєстровані.
Ми ж без УБД і голосували.
Ну, то значить, вибори не дійсні, збираємося на другий день.
Яка кандидатура буде подана від цих зборів, від управління ветеранської політики, такої кандидатура буде в той самий момент призначена.
Що ми хотіли, хочу сказати, як це було і що ми зробили. Хоча